триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто дев'ятий. Жінка визволена Христом або викуплена Христом. Колосянам перший розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Христос визволив нас від влади темряви та ввів у царство улюбленого Сина Свого, у якому маємо викуп кров'ю Його та прощення гріха. Ісус Христос відродив у людстві здатність бути викупленими, звільненими, благословенними. Якщо ми беремо Біблію, то перших два розділи – це опис ідеальної картини Божої для людини. Третій розділ – як людина його втратила, цю ідеальну картину, ідеальне життя. І далі вся Біблія – це опис викуплення, тобто як ми можемо повернути це в своє життя. Ось чому потрібно читати Біблію, щоб розуміти, як дійти до ідеального, хорошого, нормального, успішного життя в сьогоднішньому дні. Але на що я хочу звернути вашу увагу? Христос, померши на Голгофі, воскрес для кого? Для чоловіка і для дружини. Це воскресіння діє не тільки для чоловіків. Це воскресіння діє і для жінок так само. І тому жінка, вона повинна розуміти, що для неї відкривається можливість повернутися в Едемський сад і повернути це спілкування з Богом для того, щоб все поставити на свої місця. Для того, щоб відродитися і зцілитися, і звільнитися від усього тягаря, який був накладений гріхом, зневагою, пануванням, домінуванням, насильством, нечистотою. Вона може повернутися і жити повноцінне життя во Христі, як в батька, який любить, як в батька, який шанує, який береже. І тому результат смерті і воскресіння – це відкуплення, відновлення, повернення до життя. Ми омиті Його святою кров'ю. Ми оправдані Його смертю і воскресінням. Ми визволені від прокляття закону. Так давайте жити відповідно до цього, несучи образ Бога собою, показуючи божественну природу своїми діями і словами і благословляючи тих, хто поряд з нами.